Офіса президента призначають колишнього кандидата в депутати від партії регіонів, сина депутата від партії регіонів. Якого іншого результату ви хотіли, як бажання помародерити кошти воюючої країни за енергетику, якою користуються окупанти? От сьогодні я зустрівся зі своїм сином, також воювавшим під Донецьким аеропортом у 2014 році, і в нього, ну, просто тільки солдатські вислови. Він каже: поясни мені, чому я своїми податками маю платити за електроенергію, яка йде на підтримку окупаційної армії. Ну, це саме про це. Це саме про це. Да, багато бізнесменів постраждали від того, що їхні бізнеса опинилися в окупації. Напевно, треба розробити механізми їхньої підтримки потім, після війни. Напевно. Але, перепрошую, платити за електроенергію, яку користуються москалі, за гроші,